Вітаю вас! З вами Діана і ви на моєму каналі у рубриці про життя у Німеччині. Сьогодні поговоримо про реєстрацію автомобіля. Отже, для реєстрації автомобіля потрібно спочатку Zulassungsbescheinigung один, Zulassungsbescheinigung два і електронний номер, який ви отримуєте при оформленні страхівки. При покупці машини ви отримуєте договір про покупку-продаж, що я раджу обов'язково робити, оскільки це буде саме гарантом вашої безпеки у разі поломки машини. Зразок договору я залишу у посиланні під відео. Zulassungsbescheinigung один, ви також отримуєте його при покупці, і це як технічний паспорт в Україні. Потрібно завжди мати з собою. Zulassungsbescheinigung два раджу завжди залишати вдома, оскільки саме він підтверджує, що ви є власником автомобіля у разі крадіжки. Наступний крок – це є оформлення страхівки. Коли ви оформляєте страхівку, раджу робити це онлайн, оскільки так ви зекономите кошти, тому що коли ви робите це на місці, ви ще повинні додатково заплатити за роботу людей. При оформленні страхівки ви отримуєте електронний номер, який також потрібен для того, щоб зареєструвати автомобіль. Сам процес реєстрації автомобіля відбувається на Zulassungsstelle. Ви приносите з собою Zulassungsbescheinigung один і два, а також електронний номер, який ви отримали при оформленні страхівки. Для того, щоб зареєструвати автомобіль на Zulassungsstelle, вам необхідний термін, окрім уже згаданих документів, які ви вже мали підготувати. Термін ви можете зробити онлайн на офіційному сайті, або, якщо раптом термінів нема, раджу не чекати довго, не зволікати і просто йти на місце, де ви і зробите собі термін на майбутнє, і потім прийдете з усіма підготовленими документами. Ви віддаєте ці документи і отримуєте номер для автомобіля. Мушу нагадати, що це буде рандомний номер. Як вибрати номер окремо, скажу ще коротко в кінці відео. Ви отримуєте номер, йдете роздруковувати його. Це відбувається не на Zulassungsstelle. Зазвичай це відбувається в будках поблизу, але не знаю, які зараз нововведення, коли ми реєстрували авто, було саме так. Також не забудьте підписатися на мій канал для того, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Коли ви роздрукували вже номери, задні і передні, ви приходите назад на Zulassungsstelle, вам клеять емблему землі, а ззаду також клеять дату, до якої буде дійсний технічний огляд або тюф. Після того, як вам наклеїли емблему і інші наліпки на номерні знаки, вам повертають ваші документи. Ви маєте отримати новий Zulassungsbescheinigung один, І е, зазвичай ваше ім'я вписують, якщо ще є місце, у Zulassungsbescheinigung два як ім'я нового власника, або видають новий. Для того, щоб отримати нерандомний номер, вам потрібно зайти на сайт Zulassungsstelle і вибрати з тих, що доступні уже, які вам підходять і подобаються, і також зразу його оплатити. Ем, коштує зазвичай до п'ятнадцяти євро. І ви з цим номером вже приходите у будку, де треба буде роздрукувати номер. Все відбувається в будці. Отримуєте зразу желізний номер для переду і заду. І з цим номером потім вже йдете на Zulassungsstelle і з документами і номером все оформляєте. Отже, на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!